Друзі, вітаю! З вами, як завжди, компанія ACars, найкращий сервіс по пригону автомобілів із Америки. І сьогодні з вами ми поговоримо про дуже важливу тему для багатьох наших клієнтів, і це надійність. Тому сьогодні ми розглянемо 10 найнадійніших брендів за 2025 рік у Сполучених Штатах. Погнали! І так, щороку аналітичний центр Consumer Reports у Сполучених Штатах Америки складає свій рейтинг найнадійніших автомобілів і оцінює їх по 100-бальній шкалі. І в цьому році на 10-му місці за найкращі, найгірші з найкращих, найгіршими з найкращих стала компанія Hyundai, або, як у нас її прийнято називати, Hyundai. І що цікаво з цією історією, це те, що Hyundai останнім часом напілив дуже багато нових моделей, і вийшло так, що дуже багато отзивних компаній вийшло у компанії Hyundai. Значить, які автомобілі Hyundai не варто купувати у всякому випадку, якщо вірити Consumer Reports. І перший такий автомобіль — це, ну, для мене це у всякому випадку така несподіванка, тому що це електромобіль Ioniq 5. До речі, який мені дуже навіть подобається. І дуже дивно, що саме електромобіль став найненадійнішим у компанії Hyundai. Тому що, ну, чому там ламатися? А я вам, друзі, скажу, отзивні компанії у Ioniq 5 були по зарядці високовольтної батареї. Тобто якісь у них були там дефекти саме з процесом заряджання цього автомобіля. І другий автомобіль, який набрав нижче середнього балів надійності, це такий красивий пікап Hyundai Santa Cruz. Тому, друзі, на жаль, ці автомобілі рекомендувати до покупки ми вам не можемо, бренду Hyundai, а усі інші, ну, набрали досить непогані бали. А особливо, друзі, треба звернути увагу саме на гібриди компанії Hyundai, тому що вони набрали вище середнього бал надійності. Поїхали далі. І так, друзі, на дев'ятому місці сестра, а може і брат компанії Hyundai, компанія Kia. Вона набрала вже трошки більше 50 балів. І, що знову ж таки дивно, що найненадійнішими моделями компанії Kia стали саме електрички. І, ну, знову ж таки, дивна історія, друзі, електрички, в яких немає чому ламатися, так само ламаються зарядки, автомобіль некоректно заряджається, і цей автомобіль у нас це Kia EV6, який мені, друзі, до речі, дуже подобається. Я сам хотів пригнати такий автомобіль собі з Америки, але він був для мене дуже дорогий. Ну, у всякому випадку, я так собі вирішив. От, не будемо довго зациклюватися на Kia, тому що далі у нас вже починаються цікаві речі, друзі. Поїхали далі.
І так, друзі, а зараз буде несподіванка, тому що на восьмому місці в рейтингу надійності самих надійних автомобілів в Сполучених Штатах Америки це марка BMW. Саме BMW, а не BMW, як кажуть американці, тому що німці на них за це дуже лаються.
What, you don't like BMWs or something?
It's BMW, not BMW. Bayerische Motorenwerke.
І, друзі, це не дивно, тому що BMW все ж таки останнім часом напілив дуже класних моторів B-серії, до речі, божественні 48-й, 58-й, та навіть оцей маленький, який він там, 38-й. Ну, він нам не цікавий, але, друзі, мотори хороші, всі автомобілі BMW комплектуються дуже хорошими коробками передач, у них хороша ходовка, але ми всі повинні розуміти, що автомобілі BMW дуже хороші, поки вони на гарантійному терміні. В принципі, і після гарантійного терміну, якщо їх правильно обслуговувати, вони також надійні і хороші, але ви повинні розуміти, що обслуговувати такі автомобілі дуже і дуже дорого. І що цікаво, знову цікавинка, друзі, тому що самий ненадійний автомобіль в лінійці BMW цього року став iX. Знову електричка і знову проблеми з заряджанням. І так, друзі, самим надійним автомобілем BMW за Consumer Reports став саме BMW X5. Що в цілому і не дивно, тому що це флагманська версія автомобіля, вона комплектується тими самими надійними B-моторами і все у них пречудовенько. Єдине, що в цьому дослідженні не брали участь BMW 7 серії і BMW з двигунами V8, які могли би, я думаю, що дуже легко потріпати цю репутацію автомобілем BMW як восьмого найнадійнішого автомобілю в Сполучених Штатів. І, ну, дивна історія з електричками. Переходимо до наступної. І на сьомому місці, друзі, у нас бренд Audi. Знову така несподіванка від німецького виробника. Хто б міг подумати, що Audi, ну, така надійна машина. Все ж таки, сьоме місце – це вже серйозна заявочка, оскільки вона залишила далеко позаду дуже багато, ну, як ми думали, надійних автомобілів. Так от, найнадійнішими автомобілями бренду Audi стали Audi A4, Audi A4 Allroad і Audi A5. І я думаю, що це все ж таки здебільшого через те, що ці автомобілі технічно не дуже та й змінювались там з року 2017, я думаю, коли вийшло покоління B9 у Audi A4 у всякому випадку. Тобто з тих пір ці автомобілі технічно не змінювались, але постійно доопрацьовувались і тепер стали сьомими найнадійнішими. І знову ж таки, найненадійнішим автомобілем у бренду Audi стала також електричка, і це Audi Q8 e-tron. Особисто у мене був випадок, коли моя знайома купила собі такий автомобіль із салону, і у неї буквально вже через 2 місяці зламалася система охолодження батареї, яка, друзі, там дуже і дуже складна, і взагалі цей автомобіль дуже дорогий в обслуговуванні. В цілому про бренд Audi можна сказати те ж саме, що і про BMW, тому що коли ви купуєте з салону, Термін, поки вона на гарантії, це просто ідеально, тому що ці автомобілі вам взагалі не доставлять ніяких проблем, а якщо доставлять, вам по гарантії все це відремонтують або замінять. А от вже після починається така історія, що машина то хороша, але утримувати її і доглядати за нею, і робити всі ці сервісні штучки коштує дорого, тому, друзі, або обирайте собі автомобіль якомога свіжіші, або все ж таки вам слід обрати щось з нашого списка повище. Тому ми поїхали далі. І так, друзі, шосте місце, і ми плавно заходимо на територію японських автовиробників. І на шостому місці у нас бренд Mazda. І я з цим повністю згоден, тому що Mazda, у всякому випадку, на досвіді нашої компанії себе показує дуже і дуже добре. І найнадійнішими з них виявились Mazda CX-5, CX-30 і MX-5, що мене особливо, особливо дуже радує, тому що MX-5 – це справжній драйверський автомобіль. Можна взяти собі MX-5 на механіці і не знати жодних проблем. Єдиними автомобілями, які вплинули на те, що Mazda у нас опинилася на шостому місці, це їх нові моделі, такі як CX-9, CX-9 Plug-in Hybrid. От, і чомусь у них виникли проблеми. Ну і в принципі вони почали вже випускати турбові мотори, а турбові мотори, звісно, мають, ну, як мінімум, більше деталей і більше вірогідність того, що вони зламаються, але в принципі всі автомобілі Mazda досить надійні, окрім самих нових моделей. І це вже така тенденція, як ми бачимо, тому що у всіх інших виробників була та сама проблема. Нова модель, не повністю опрацьовані всі ще технології, отзивні компанії, і рейтинг зменшується. А ми поїхали далі. І, друзі, п'яте місце. На п'ятому місці у нас бренд Acura. Це дочірній бренд Honda. І я завжди всім кажу, що якщо ви хочете собі люксовий автомобіль не за всі гроші світу з хорошими технологіями, то варто брати саме Acura. І найнадійнішими автомобілями Acura виявились Acura RDX і Acura MDX. І, до речі, друзі, якщо ви не знаєте, то Acura RDX – це одна з моїх найулюбленіших машин. Це середньорозмірний кросовер. Особисто мені довелося їздити на автомобілі з 2-літровим 270 сильним двигуном. І, друзі, це просто якась пісня, тому що це найкраща підвіска взагалі з усіх автомобілів, на яких я їздив. Це дуже хороший двигун. І мені дуже сподобалася якість цього салону. На жаль, я недовго з ним спілкувався, але у мене емоції і враження всі більш ніж позитивні. Тому Acura у нас сьогодні на п'ятому місці, і це, я вважаю, заслужено.
І так, друзі, четверте місце і сестра Acura Honda. Honda зарекомендувала себе вже досить давно як одна з улюбленіших марок на американському ринку. Їх автомобілі якісні, їх автомобілі надійні. І я вам скажу навіть так, що якщо ви обираєте собі повнорозмірний седан і дивитесь в сторону Toyota Camry, я вам раджу все ж таки звернути увагу саме на Honda Accord, тому що от мені, у всякому випадку, вона здається в усьому краще. Найнадійнішими автомобілями виявились якраз таки Accord і Honda HR-V, і також усі гібриди марки Honda. Я завжди, друзі, вам казав, що гібриди – це надійніше, ніж просто бензиновий автомобіль, і я думаю, що найбільше тому причина – це саме оцей момент, що автомобіль стартує на електротязі, тому що найбільше навантаження на двигун у нас йде саме на старті, коли ви зі світлофору натискаєте педаль газу, це таке навантаження на двигун. І електродвигун це навантаження знімає. Тому гібридні автомобілі, в принципі, як ми бачимо вже тенденцію навіть по цьому списку надійності, вони в усіх марках найнадійніші. І Honda у нас на п'ятому місці, також на четвертому, перепрошую, також все це заслужено. Якщо ви хочете собі надійний, якісний, прям приємний автомобіль, то Honda – це ваш вибір. А ми поїхали далі. І так, друзі, трійка лідерів. Трійка лідерів, я впевнений, що вже всі здогадалися, як мінімум дві марки, які будуть у нас в цій трійці, але мало хто, і я впевнений, що це буде несподіванка для багатьох, знає, що буде на першому місці. Але почнемо все ж таки з третього. На третьому місці у нас Toyota. І я думаю, що вона набрала б ще більше цих балів надійності, якби вони не запілили цілу лінійку нових автомобілів з новими турбодвигунами, яка трошки їм цю репутацію зіпсувала. Але все ж таки Toyota – це завжди один з найнадійніших брендів. Вони в мільйон років займали першу сходинку в цьому рейтингу. Але цього року у них все ж таки вийшли не самі надійні моделі, такі як GR Corolla і GR Yaris. Yaris у нас, якщо я не помиляюсь, з трьохциліндровим взагалі турбодвигуном. І цей двигун, ну, звичайно, не може бути таким самим надійним, як атмосферний V6. І також два автомобілі, які, до речі, мене здивували, які зіпсували їм місце в рейтингу, це Toyota Sequoia нова, в яку вони втулили цілу купу нових технологій. І, звісно, була ціла купа отзивних компаній. І Нова Tacoma. Ну, я думаю, що на Tacoma просто всі трошки обідались, тому що Tacoma — це завжди був такий символ надійності, а тут напічкана технологіями машина, яка, звісно, не може бути такою самою надійною, як оте зубіло, яке було раніше. Але в будь-якому випадку Toyota – це завжди надійність, хоча і деяка аскетичність. Але Toyota вирішила цю проблему, і тому на другому місці у нас марка Lexus. Це Toyota, але вже трошки краще, і у них взагалі ніяких проблем з цим немає. Lexus – це такий, знаєте, приклад того, що люксовий автомобіль може бути надійним. Тому, якщо ви хочете собі люксовий автомобіль, на якому ви плануєте проїздити 10-15 років, то ви можете сміливо брати собі будь-який Lexus, і він вам не завдасть жодних труднощів в експлуатації. Lexus шикарні були завжди, вони завжди легко обслуговувались і завжди не ламались, друзі. От скільки я їздив на Lexus, ніхто ще не сварився, що десь там щось у них зламалось. Ну, я думаю, що з Toyota і Lexus сюрпризу ніякого не було, а сюрприз нас чекає на першому місці, тому що перше місце в рейтингу надійності зайняла, увага! А ну, ти знаєш, угадаєш? А, ти знав, все. Я йому вже казав. Друзі, на першому місці по надійності у нас Subaru. Я думаю, що майже всі українці, які так чи інакше стикалися з брендом Subaru, зараз здивувалися, але нічого дивного тут немає. Справа в тому, весь секрет, точніше, в тому, що Subaru випускають нові моделі, але майже нічого не змінюють. Тобто усі агрегати вже перевірені часом, вже допрацьовані майже до ідеалу, і тому працюють бездоганно. І, в принципі, ну, ніхто не здивований. Єдиний автомобіль, який зіпсував, і, до речі, цей автомобіль, забув сказати, також зіпсував, ну, точніше, його братік зіпсував репутацію Toyota, це електрична Subaru, яка називається... І це, друзі, Subaru Solterra. От вона трошечки зіпсувала Subaru місце, точніше, бали в рейтингу, тому що це також електричка. Дивно, да? Але, знову ж таки, у них проблеми і з батареями, і з зарядками. Нічого критичного, але тим не менше, відзивні компанії у них були. І я не просто так сказав про братіка з Toyota, тому що у Toyota є Toyota BZ4, і у неї ті самі проблеми. А так, друзі, Subaru надійний повний привід, надійні коробки, надійні двигуни вже, тому що вони доопрацьовані. І Subaru займає перше місце, друзі.
І так, друзі, висновки. Які висновки ми можемо зробити з цього рейтингу? Ну, по-перше, те, що BMW не такі вже ненадійні автомобілі. Я б навіть сказав, що досить таки надійні, якщо ви будете правильно за ними доглядати. От. А що мене здивувало, що Audi виходить, що надійніше, ніж BMW. Ну, я думаю, що це таке питання досить спірне, але, ну, від проти, знову ж таки, статистики не попреш. Тому, якщо ви хочете собі купити автомобіль BMW, обирайте автомобіль саме з B-мотором, а ще краще обирайте X5, тому що він, як ми знаємо, у марки BMW найнадійніший. І пам'ятайте, друзі, пам'ятайте, що якщо ви берете автомобіль з великим пробігом, він не стає від цього менш надійним. Просто треба його правильно обслужити, правильно доглядати, і тоді проблем ніяких у вас з цим не буде. Другий висновок, який я зробив, що електрички — це не завжди надійно, тому що, як ми бачимо, що електрички відомих брендів, нові моделі мають деякі проблеми, мають відзивні компанії. Я думаю, що вони їх зараз трошечки доопрацюють і можна буде вже сміливо їх купувати. І третій висновок — це все ж таки, що технології, перевірені часом і доопрацьовані, це завжди добре. І на прикладі Subaru ми це дуже добре бачимо. Коротше, друзі, в будь-якому випадку, який автомобіль ви би не обрали, я вам рекомендую дзвонити в ACars, тому що тут все ж таки працюють найкращі спеціалісти, вони допоможуть вам обрати автомобіль надійний і ще так, щоб ви, якщо ви захочете його раптом продати, ви на цьому ще заробили, пригнати його нижче ринку. Це все сюди. Не забувайте про те, що у компанії ACars є чудовий сайт, на якому ви самі можете підібрати собі автомобіль, і чудовий калькулятор, дуже надійний і точний. Також у компанії ACars є телеграм-канал, де можна купити автомобіль собі в дорозі і взагалі слідкувати за різними новинками. І не забувайте про Instagram, де всякі інформативні відео Вовчика, і TikTok, де всякі смішні відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки, колокільчики, а ми з вами побачимось наступного разу і будемо кататися на якійсь класній тачці, я сподіваюся. Тому до наступних зустрічей, друзі.